Студенти режисерських дисциплін Олександрійського училища культури нещодавно презентували свої постановки, які об'єднали єдиною назвою «Любов об'єднує серця».
Був на сьогоднішній день створений такий творчий проєкт, який вміщує в себе акцію «Подаруй любов ближньому» та творчий показ студентів другого режисерського курсу. Це інсценізації за літературними творами сучасних авторів. Це такі автори, як Ольга Громико, це такі автори, як Нестерова Наталя та Лілія Панчишина. І це такі твори, які розкривають дуже актуальні на сьогоднішній день теми.
Робота над постановкою тривала близько півроку. Студенти спочатку знаходили твори, потім перетворювали їх на драматичні роботи, опісля – розподіл ролей та їх детальний аналіз.
Це декілька робіт різних студентів, і вона вміщує в себе різножанровість. Ми показуємо і серйозні проблеми розкриваємо, а також і комедійного плану у нас теж використовуються роботи.
Ідеї постановок належали студентам, і одна із проблем, яку вони підіймали – проблеми дітей у неповних родинах.
На теперішній час дуже важливими є відносини всередині сім'ї. Дуже велика кількість сімей розпадається, розводяться, діти залишаються самі, без нагляду. Також є багато проблемних сімей, там, де також виховання дітей не приділяється, ну, належна увага. В своїх інсценізаціях ми покажемо дві інсценізації, в яких буде піднято питання про дітей і їхнє виховання, відносини всередині сім'ї. Це також дуже важливе є питання на сьогоднішній час.
Під час заходу «Любов об'єднує серця» студенти грали декілька різнопланових ролей. Кажуть, сподобалось.
Мені найбільше сподобалася Ольга Громико «Драконологія». Ну, тобто сама книга називається «Професія відьми», от, але ну, відривок, з якої ми ставимо «Драконологія». Ну, тому що воно таке ну, цікаве, захоплююче взагалі, ну, сюжет такий яскравий, справді цікавий твір. Але якщо більш серйозніше питання, гуманніші, то, звичайно, більше сподобалася Лілія Панчишина «Історія одного хлопчика». Вона справді серйозний твір.
Бути актором складно, так вважають майбутні режисери. Адже для того, аби повноцінно передати обрану роль, треба на деякий час перевтілитись в обраного героя та прожити його життя.